Доброго раночку. Це відеоблог. Я п'ю свою ранкову каву і вже чекаємо Валеру з Аліною. Мають скоро до нас приїхати і забрати нас в цей чудовий день кудись гуляти. От, сьогодні відеоблог у нас про Київ, не про Кропивницький, як завжди. Ну, майже завжди. На вулиці сніг, ну яка ще могла бути погода, коли приїхали Валера з Аліною в Київ? Тільки така. Дивно, що не дощ і не ураган. Ой, ми вже їх чекаємо.
Це просто так само повноцінно.
Так, відео.
Да, да.
Ми, е, нас вже забрали, ми в машині, ось Аліночка.
А це буде перед цим.
І їдемо по новому мосту.
Великий такий. Там ми зараз на мост вийдемо, це ж типа до моста, понял?
А, це не мост.
Ну, це до
Дивись, типа мост,
Ні-ні-ні, мост,
моста.
мост на долоньки.
ні, ото есть арка, понял? Ну це
Блін, воно
Вау, тільки воно
ось типа, до- ми вже над
засвітило.
засвічує.
А.
Дніпром їдемо, бачиш все?
Давай зробимо ніч. Ой, та ти що, та ти
Але він такий, типа, це, це
Блін, мою долоньку не
що.
протока, типа.
видно. О, ось.
Танюх, на це озеро ти хотіла?
Якраз долонь. Що я хотіла?
Ось,
Да.
На оце
Ні,
ось, воно
озеро?
Дивись, я їм Валеркину голову.
не це, це Дніпро, Валерка. <laughs> Давай.
Все, я з'їла водія.
То замерше Дніпро. За бортом.
Ну це протока була, зараз усе буде Дніпро далі.
Ну, коротше, скоро буде мост. Поставимо на паузу. Паузу.
Офігеть.
О, а ми тепер уже під'їжджаємо до мосту.
Ось, о, дивися, оце, оце, ось, оцю часть строїли ще в Совєтському Союзі. Ну ти просто подиви, який він широчезний в
Вау.
Офігеть.
одну сторону.
З заднього сидіння так класно
Вау.
Ну, прям нормально.
знімати, конечно.
Тут, я думаю, вони зроблять чуть-чуть поуже полосу і, наверное, чотири сюди зроблять.
Юху!
Як на, на том самому, як на мосту.
Ну, не темно, то таке.
То щось темно. Надо добавить света.
І оце ж, і оце ж з'їзд буде, от туди прямо вони зроблять і на це, а зараз нам сюди.
Вау.
Ну, короче.
Отак прямо, я думаю, вони його зроблять, і то вийде він на
Всі все побачили.
Ми на мосту.
Подол.
Ми заходимо в Республіку. Приїхали в торговий центр, бо Аліна з Валеркою, як завжди, хочуть щось купити. От. А,
Ну, ви побачите саме миліше в своєму житті.
да.
Ти бачиш, що ми стали біля...
Це брелок, який мені зробила Соня.
Чи що?
Вау!
Брелок, який мені Соня зробила.
Клас!
Ну, як не, не мені, та це мій.
Це мені подарок?
Коротше, зараз е, щось поснідаємо.
Це мені подарок? Це мені зробила. Тань, ти бачила, що мені зробила Соня?
Дуже гарно. Бачите, що Максиму зробила Соня?
Обалдеть.
Вау!
Обалдеть.
Це капець.
Так люблю вашу дитину, капець.
Соня — це дочка Аліни. Цей е, і Валерки.
Валерка може?
І Валерка отець.
Він поки під'їде зараз. Та тут він пішов концерт наверное.
Е, та щось я казала. Я кажу, що нам треба щось поїсти, вони щось собі куплять, а потім ми підемо дивитися Ж К. Да, мені сказали, що я не розказую нічого, не розказую, хто, хто ці люди.
А, просто так по факту. Ми все, ми все тут.
Да. Це наші друзі з Кропивницького.
Та подожди, чоловіка твого подожди.
О.
А, ну пішли. Виходь, виходь, виходь.
Оце, оце отакий у нас веселище.
Чекаємо Валерка, коли він.
Чекаємо. Було собі в Чинчині сніданочок, і ми чекаємо каву.
Кава на долоньки.
Бо каву будуть всі. Да.
А де ми?
Ось.
Ти сказала, що де ми?
Да, ми в республіці.
А.
Тут же сад, всі знають, що тут отакий парк, точніше, парк посеред торгового центру. І там ще кульки якісь нові повісили, раніше не було. І людей класно, що дуже мало сьогодні.
Противнючий Макс.
Принесли каву.
Просто противнючий.
Коротше, це буде мій сніданок. А хлопці пішли кудись в аптеку, Аліни теж десь немає. Зараз я поснідаю і ми підемо далі. А ще у нас сердечки на каві. Кульки покажу ближче. Е, все. Я поснідала і ми йдемо шукати ем ем ді, бо нам треба <laughs> ем ем ді.
H M. H.
ем ем ді.
H.
ем ем ді.
Урок е, англійської для Танюшки.
Да, і нам треба купити якісь шмотки в ем ем ді. М, М.
H.
Ми в центрі саду. Тут фонтанчик. Ам. Пахне сирою водою, да? Аліна, ти б хотіла на якісь каруселі, може, на американські гірки?
У нас життя просто американська гірка.
М. Ех.
Давайте кавалерка на руке.
Давай, давай. <laughs> О, ой, ще трошки.
Попадає?
О, да. Він. О! <laughs> Треба буде заскрінити.
На заставочку.
О, це аеротруба, де холостяк літав.
Долітався, як то кажуть.
Боже.
Так надо ж проход подивитися.
Так, давай. Аліночка знайшла собі яку-то курточку чи кофту. Як вам? Оцініть, оцініть. Від одного до десяти в коментарях.
А що це треба оце тут таке носити, щоб воно не торчало, я извиняюсь?
Спасательний круг.
Ні, ну це є. І так.
Ні, нічого, просто заправи майку, оцю кофту в джинси, да.
Однак.
Да, о, диви, ідеально.
А що отут треба робити? От це, та ну.
Ні, чого гарно. О, прикольно, да. Мені подобається. Оно, експерти, мені подобається.
Мені подобається.
Все, десять з десяти.
Або якісь джинси з високою талією.
І батя.
А ми зайшли в ем ді тепер.
Да, буду приїжджати забирати.
Бо були ми в Зарі, до речі.
Хлопці.
То була Зара. От, і Аліна дивиться дитині шмоточки які-то. І Валерка дивиться дитині шмоточки, а ми ржемо із всяких дитячих смішних одежок. Ну, наприклад, от костюм Халка. О, там багато ще костюмів.
Коротше, е, мені дуже сподобалось Зара в Республіці. Вони якось навіть є що подивитися, обрати.
Ну, це жилетка так само пройшов, Немає жилеток.
Мені здається, в Скаймолі менше набагато.
Вообще. Прикинь? Тупо немає жилеток.
От, а ейч енд ем як і скрізь, в принципі.
Воно є ця, Алін. Е,
Коротше, е, поки Аліна міряє джинси, ми відпочиваємо. Як добре, що в цьому ейч енд ем є е, ці пуфіки, то можна посидіти і відпочити. Куди можна ще з ними зайти, як не в дитячі магазини?
Що вийшов, от, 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 от доща.
Ми в якомусь магазині ма, і батьки тут дивляться ще дитині речі. О, міні-купальник. Коротше, ми ще в торговому центрі. Мені здається, ми ніколи звідси не вийдемо. Тупо дракон.
Е,
Ви бачите того дракона?
прикольно то.
О, клас. Ми шукаємо щось.
Я думав, але я
Ми шукаємо щось. Що, йшла третя година чи четверта вже гуляння по республіці.
буквально там. Да, де він хороший. Організм, ні, там організм типу там, в любом случае. Просто понимаешь? Да, ти не так, так, каже, то, що не возраст, типу, там людський глаз, ну, там
Валерка вже їсти хоче. Так, ми в Колінсі тепер. І Аліна міряє джинси.
Аліна, що ти там?
А ми чекаємо.
Де? Де?
Вже чекаємо подивитися на цю красу. Да, ну давай.
Давай, вставай, вставай.
Давай.
Які поімеєш?
Дивіться. А, давай, да, по новій. Так, зараз вийде Аліна в джинсах нових.
Модель.
Вау, дуже класні джинси.
А де Валерій?
А пішов собі щось шукати.
А він пішов собі подивитися. Ні, це класно.
Ні, мені подобається.
Ну, мені подобається.
Гарні, гарні. А в тебе ще є одні там?
А тут три ще.
А, пф, давай.
Оці, оці хороші, ці
Давай.
Да, це плюсуємо.
оставляй.
Давай. Вау, що це за джинси?
Блін, ну мені, чесно я скажу тобі, мені просто не нравится цвет оцей, типу, стандартний цвет джинса, да.
Ці наче нічого, але да.
Менше? Оці, о, ну, да.
Перші краще були.
Ну гарно вони сіли, що менше.
Оці менше.
Ні, ну вони такі.
Вау! А це що за краса? Оці мені найбільше подобаються.
Ну всі візьму.
І
Та ти перший не
І
перші, блін, ти
бачиш.
І
перший.
перші не
перші.
Покажеш
Блін, ну
бачив, да.
мені?
ці мені все одно найбільше
На відосі,
А ти
подобаються.
А
покажеш мені
на відосі.
вони ж
перший?
На відосі, бо да, не класичні.
темні, вони ж не світлі.
Покажи ногу.
Не сині.
А ти що, собі джинси вибрав?
А ти знаєш, як для генераторів, коли написано це лівий, а це правий.
О, ні, немає.
У вас є такі носки, right і left?
Це для деменції.
Це для...
Аліна.
Каліна зайшла, понял?
Ага, це ще одні.
Валерій?
О.
Що я здесь вижу?
Та це ж класик.
Це не класік, це банан.
Та ти що?
О.
Це банани.
Щось вузькувато.
А тим более він казав, що класичні джинси мені.
Блін, ну якщо чесно, він просто, я його настільки рідко бачу в джинсах, що вони мені нравляться. І вони потерті, бачиш?
Мені кажеться, треба більші на розмір.
Мені нравляться потерті джинси.
Щось вони дуже вузькі, ні?
Та вони розтягнуться, я теж брав собі, вони були.
Це банани. Це ті, що внизу вузькі.
Давай в коліна заходжу. Зах...
А, давай, давай.
А ну, що? Ні.
Чикс, ой.
Ну, ти...
Е, па- паузу знімаю. І тя-тя!
Ну, нема мене красоти.
Це нові джинси.
Ну, диви.
Ну да, да, не дуже, не дуже.
Пань, ну нема ж такого, що прям вау.
Ну, ці не вау, чорні краще. Ми вже подивилися все, що хотіли, і прийшли їсти. Все-таки вони вирішили поїсти в Чин-Чин. От, а я не хочу, бо я тут снідала. Щось я не хочу їсти. І думаю, що мені тепер чайку якогось. Чи щось таке. Ми взяли мені bubble tea. Аліна тримає трубочку.
Я несу трубочку.
Коротше, да, зараз будемо цей. У мене тут маракуя і чорниця.
Виглядять, звісно.
Аліні не подобається bubble tea.
Бать, дуже дивно, коли тобі щось в рота залітає. Ось таке желейне, сопляче якесь.
Їй дивно, а мені так подобається.
Обожаю.
Нормально?
Відеоблог. Ми вже їмо, тепер всі хочуть мій чин-чин, і всі замовили чин-чин. А я взяла моті і bubble
А чого просто її не виключили?
Ну, виключили.
tea. У нас обід.
Оце ходили баскетбольна площадка.
Так, ми вже поїли, йдемо в Республіку нарешті, в самий Ж К.
Ти мене протилипає?
А Республіка на долонці.
Розводняк, Танюшка.
Так.
Ламба.
Да.
Дивіться, дивіться, Q R-код треба притулити.
Да, там воно якийсь екранчик.
Йо-моє, це що, технології?
Ну, ти поняла, типу, тут записують номера машини, типу, і тут десь ти заїжджає, під'їжджає з
Ага.
Ага,
номером, типу.
Все.
клас.
Да-да.
Це коли тут діти, тут тихенько.
Прикол в тому, що детська площадка там.
Дітей нема, чуєш? Ми зайшли
Ну, вона тут теж буде тусувати.
Ну, я не думаю, що тут дуже багато типу.
е, в арочку.
Уверена. Вот тут прям буду тоже.
Тут так прикольно, все зелене і дуже тихо.
Ну, не, не, не так, щоб типу, прям дуже багато. Або ми там так прийти, дуже
Там прям вітер, на вулиці шумно, а тут дуже тихо. Майданчик дитячий. Ну, гарно, звісно.
Ну, на передній да? Передній,
Манана. Ми вже вийшли там, де вітер і не, і не тихо.
вона сказала номер машини на ну, типу, а мама за мамою.
Це буде десятигодинне відео. Е, це прогулянка по республіці.
Припаркувався там стоїть. Воно да, воно да. Типу, я
Тут зверху можна ходити. Ну, давай сюди, да?
Майданчик.
Ну, слухай, тут дуже тихо, дуже тихо. Якщо ти ви враховуючи те, що тут там війна,
Да, дуже тихо тут.
А у Файна було набагато громче.
ну, я не знаю, як вони це зробили, але тут в натурі тихо. Типу, я
Ну, все, це така, бачиш, типу, хоч
Вийшли до Республіки Кіц, садочок, школа.
Ну тут даже ця штука виглядає.
Це надо арендувати?
Ні, це три. Е, ну, Тут даже ця штука виглядала не так, як треба. Поняли? Там в одній стороні.
Ну да. Я думаю, що тоді воно знову буде.
А там будуються нові будинки цього Ж К.
Я
Ну, ми, в принципі, вже все подивилися.
П'ять дерев і розкидають.
Зараз підемо подивимося на барбекю зону.
Т Р Ц напроти.
О, а де басейн, чуєте? А де басейн?
Там.
А, десь, а буде, а є ж уже.
Ні, ну ти стоїть, там його десь, мабуть.
Є. Ні.
А оце здання, оце воно це
Уже всі літом купалися.
Тут немає.
новострой, да? Що це за
Ну так, вже.
Ну, там уже залетіло все.
Щось воно типу.
Вона туди
Тю, десь там басейн.
Ось туди воно. О, ото, ото там воно. Отам, де білий дом, наверное.
Хо.
Оце ж вокруг Т Р Ц воно так буде повністю.
Ага, ясно. Ясно, понятно. Прийшли до барбекю зони, там ще стадіон. Там уже хтось готує шашлик, майданчик дитячий. Коротше, гарно, гарно тут. Гарно і дуже затишно. Тут якийсь тренажерний ще а, майданчик. Тепер треба подивитися квест-кімнати, обрати щось, бо ми далі хочемо в квест-кімнату сьогодні. Ми приїхали до готелю, де поселилися Аліна з Валеркою. <laughs> І вже всі втомлені, капець, е, бо ми телефонували, коротше, шукали кімнату. Поки ми доїхали з Республіки до... Тут парк Шевченка недалеко. Сюди, пробки, субота. Ну, коротше, Київ, що, що вам сказати? Е, ми забронили кімнату на півп'ятої. Е, зараз е, вони там щось переодягнуться.
О, мені так нравиться.
І ми поїдемо в дрім таун на Оболонь. О, там у нас квест, і ще там ми щось там погуляємо, поробимо.
Все холодно.
Коротше, почекаємо, до нас ще приїдуть друзі. От, і підемо на квест Гаррі Поттера, здається, обрали. Е, ну і все поки. Приїхали ми на таксі в Дрім. Зараз ідемо, шукаємо нашу квест-комнату. Фух, квест-кімнату прийшла, піднялася пішки на третій. Задихаюсь. От. Тому зараз ми, коротше, в квест-кімнату пройдемо квест. Я думаю, швидко. Ну, ми такі всі розумні молодці. І далі поїдемо до друзів на вечерю, напевно.
Такі плани. Були ми на квесті, пройшли його майже за годину, затупили і просто не побачили, що один елемент квесту лежав там біля стіночки.
Оце тут тупі, тупі, тупі схованки, все, все за цими, за якимись цими самими, але.
<laughs> Все на видному місці, але ми були в дитячому квесті. Ну, в такому, коротше, і для дітей. І нам лишилось до кінця вісім хвилин, і ми брали дві підказки. Це жах. Хоча ми раніше проходили дуже такі важкі квести, серйозні, типу складні. А це, ну, капець. Ну, ми з дитиною просто були, тому такий взяли. Ой, ну це було дуже смішно, що ми ще вісім хвилин потупили і не прийшли. Але ми знайшли капелюх е, в Хогвартсі. Ось, тому все, зараз в магазині щось купимо, замовимо ще суші, візьмемо з собою і поїдемо до друзів на вечерю. Е, Аліна знову тут міряє речі, а ми їй просто приносимо все в примірочну, і вона все міряє.
Куртка розова.
То Валерка вибирав, дуже гарно.
Е, дуже гарно.
Та ну.
Подиви, ми з Тані вибрали.
Ну, поміряй, да. Ой, ти бубочка, ой, ти бубочка. Ми приїхали вже в гості. Зараз будемо сідати вечеряти. Клас.
Ой, небагато, пару штук просто.
Ми вже тут організували стіл. Максим делає вже потрійне масло там, наверное, да, Максим?
Дегустатора зніми.
І у нас є дегустатор.
Дегустатора хвостатий.
Намазала хліб, а він делає подвійне масло.
Макс, ну все, три кусочка.
Тепер потрійне.
Це єдине, що Макс грав на мультик.
У нас тут є чарівний
Давай.
Папа коли хотів з папою
песик.
Пока ні.
пограти, папа там грав сталкер, каже, та давай щось пограємо.
Уже двадцять два сорок три. Треба викликати вже таксі.
Підключає джойстик, типа, і починає, типа, виходить.
Що, я визиваю, да?
Чи ти сталося?
Та-да.
Я визиваю таксі.
Давай. Постукай їм хай. Ми вже приїхали додому. <laughs> Е, ну і все. Да. Ми вже вдома. Був чудовий вечір, чудовий день. До завтра.
Любов свинина.
Добрий ранок. Е, я <laughs> прокинулася. Ми зібралися, прокинулися о восьмій, зібралися. У нас буде сніданок, а у Валерки з Аліною буде обід. Ми, коротше, зустрінемося зараз десь. І... А, що ж десь? Не десь. В Ocean Plaza зустрінемось, щось там походимо і потім поїдемо в кухню поля обідати. Ось. Отакі плани. Я трошки підпухша. Ну, просто був гарний вечір. А ще нам треба якось виїхати, бо нам закрили проїзд на парковці. Ну, то нічого. Їдемо в туман. Просто нічого не видно.
Отакий туманіще сьогодні. Вже в Ocean Plaza.
Знаю, для начала.
Зараз шукаємо всіх. А, он Валерка стоїть прямо.
О, я
От. Зараз знайдемося. Е, і будемо. Оно прямо він за цим фунікульором, <laughs> ескалатором.
Я прямо напротив Килиманджаро. Да.
Прийшли до великого акваріуму. Блін, відсвічує, нічого не видно. Чи видно? Отак ось.
Що ти так кажеш, як будто це обична розміра риба?
Все видно.
Так було.
Вона застряла.
І дивимося на рибок.
Вона застряла, вона стара і вмирає. Отак. Таня, засніми рибу, яка застряла і стара вже вмирає.
Да?
Риба застряла і стара вмирає.
Дивись, вона здорова, здорова, дивись.
А, я думала, це камінь, а це рибина.
Я теж. Максим каже, дивись, то Валерка лежить.
<laughs> О, це Валерка.
Да, ось що диви гарно. Алінка, диви,
О, дивись, акула біла.
Вау, щось біле. О, да.
Що, не дотягуєшся? Давай.
У неї очі.
Валерка, дотягнеться?
А, є очі.
Один.
Якась така дебільна морда у них.
О.
У них у всіх такі якісь дебільні морда оці риб.
Валерка, нічого себе, я не знала, що ти тут живеш.
Так а він застряв.
Грибний, грибний.
Йому даже, ну, типу, важко.
О, це Валерка вчора в таксі. Е, підібрала собі цю косуху, а вони кажуть, що фігня. Ну, класно.
Аеропорт.
Так, Максим тут роздає модні совети. Він каже, що Аліні...
Скажи, який головний твій модний совет?
Ага, да, скажи.
Не бойся самовражатися.
Ні.
Я забув, що сказати.
Треба, треба надіть щось та під щось.
Нормально скажи.
А, щось то під щось, ну.
Ну, щось та під щось.
Щось то під щось то й буде.
Берете щось, одівайте під щось.
Щось це воно яскраві ярко.
Він каже, що береш отакі носки, купуєш і одіваєш під щось. І будеш самостійна і модна.
І хочеться запитати, під щось надіть?
А він каже, під щось.
Під щось.
<laughs> І все.
Та ну воно даже під ці.
Під ці.
Ну, от під ці або під щось.
Ну так.
Ну, або не видно носків там буде.
Ну, то й норм якби.
Максим. А ти подів собі такі?
Да.
Під щось, під оці джинси.
Я бачу, в тебе якось все в колір. Нема там ярко, там яскраво-зеленого, там, або кислотно-маліного.
Ну то там цицьки.
Ну, ну.
<laughs>
Очки ти теж хорошо.
Ми знову в дитячий магазин зайшли і тут знайшли дуже класну колекцію
Це Бетмен?
Да, ну так там підписано.
іграшок.
Це Джокер.
У них справжні зуби.
Де мій кум? Де мій кум?
І Максим каже, що це кум.
Кум, я знайшов тобі ідеального Бетмена, диви.
Що там?
Диви. Бетмен.
О, клас! А зубки які.
<laughs> А це ідеальний Джокер до нього. <laughs>
Так, у нас міні-сінабони, бо ми з Аліною на П П.
А ти диви.
Так, є. Ну, це ж міні. Типа, скільки його тут?
Е, і чекаємо ще там каву.
Ось, о, якщо з рукою порівняти.
Ну, дивіться, геть маленький ось.
Ну, конечно. Ось ось іграшки, якщо порівняти, ну
Макс, конечно, вообще
Ну.
що того синабона?
нормально. Ну, только не балакать,
І взяли ще іграшку вони.
А якщо з Валеркою порівняти?
Ну, з Валеркою порівнять вообще міні-бон.
Ну, міні-бон.
Міні-міні-бон.
<laughs>
Е, Максим п'є свій bubble tea, а Валерка нічого в телефоні.
Дивись, як з ними цікаво.
Вообще, ну, що це?
Як справи, пацани?
А такий сумний у нас ранок.
Що робимо, пацани?
кринжуем.
Все, ми зайшли в Рошен. Це фортепіано було з Рошену. І зараз ми вже йдемо на паркінг і будемо їхати в кухню Полі обідати. Е, там ще приїдуть Аліна з Максимом е, до нас. Будемо обідати всі разом, і потім вони всі їдуть в Кропивницький, а ми їдемо додому. Прийшли вже до кухні Полі, вона тут. Е, десь там всі паркуються, ми самі ледве припаркувалися в парку. От, ну, все як завжди. Коротше, покажу замерзле озеро. Отут це Голосіївський парк. Ну, я думаю, всі знають.
Блин, надо десь біля вікна сісти, щоб машину, якщо евакуювати, щоб вибіг.
Да, ми там припаркувались.
<laughs>
А, ну, коротше, да.
Я тут люка пасата не бачу.
А то, дивись, он якийсь їде Пассат.
Ні, це
Ми, коротше, не забро... не забронювали столик раніше. І, звичайно ж, не було місць на сім чоловік. А плюс у нас ще, да, маленька собачка, і сказали, з собаками в кухню Полі не можна, е, що ми не знали.
там навіть не то, що бронювати, там собака.
Ось, тому ми зараз їдемо в Мусафір. І вже запитали, там наче з собачкою можна, і є місце, і все має бути чудово. Ось, тому плани змінилися трошки. Ми прийшли в Мусафір, у мене бульйончик, це я долила сюди кефіра.
Мені просто дуже цікаво, яке воно з картошкою, я ніколи не пробував з картошкою.
У Максима лагман, у Аліни манти з картоплею, а у Валерки <laughs> він на дієті щось сьогодні.
Да? Це типу як вареники?
У мене дружина, яка всунула воно.
Диви, диви, починаються ці жалоби,
Ось що, диви.
Дякую. У мене є е, айран.
оці. У нього є айран, отам стакашка.
Воно я поїв. Я заказав дві порції каші.
Да. Е, а ще не було столика, і там десь Максим з Аліною сидять, бо не було вільного столика на всю нашу компанію.
Я думаю, це хміль.
От. Ну все, ми будемо їсти. Ми вже пообідали, і тепер всі збираються їхати. А ми не хочемо, щоб вони їхали.
А що це ти, Данька, іграв тут? Так, ну
Прокажений якийсь там.
і поїхали.
Не знаю. Все, ми вже попрощалися з усіма і їдемо додому. Ну, точніше, ще заїдемо в метро, а потім додому. Вихідні закінчуються. Так сумно, все так швидко пройшло. Але було класно. Тому все. Поїхали. Не можу достати метро. Там Максим бере цю штуку, яка пікає. От, і зараз, отак скажу, і зараз ми будемо купувати продукти на тиждень. <laughs> Дуже цікава інформація. Але да, зараз він візьме пікалку і будемо пікати. Коротше, кожного тижня ми їздимо в метро на закупи. <laughs> І ми вже в метро вирішуємо, що ми будемо їсти протягом тижня. І ми вирішили, що на цьому тижні ми будемо їсти два дні борщ. Тому купуємо все на борщ. Е, вечеря у мене буде по класиці салат з тунцем. Я поки роблю, поки мені норм. Та де я? А. І... А там далі ще не знаю, може якась... А, гречка буде точно з філешкою.
І що
Типа П П зараз. А далі не знаю. Так, пікаємо.
Так там плюсик можна нажать на всьому.
А, ну ладно, нажимаю тут плюсик. Не нажалась. Все. <laughs> Я скупилась. Так, тут Максим програмірує апарат самообслуговування. Ой, все, їдемо додому. Вихідні закінчилися, їдемо відпочивати, робити свої справи. Тому відеоблог теж закінчився. Все, па-па.